Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас у казковий ліс. Там серед барвистих дерев живе зайчик на ім'я Вухастик. Привіт, малята! Я зайчик Вухастик. І вирішив піти у гості до свого друга Пухнастика. Але прошу вас піти зі мною, бо шлях непростий. По дорозі можуть зустрітися різні перешкоди. А сорока, яка все знає, сказала, що ви розумні і кмітливі. Так, так, розумні і кмітливі, розумні і кмітливі. Тож ми з вами вирушаймо. Малята, подивіться, яка широка річка. Щоб перейти річку, потрібен місток. Якщо ви допоможете зайчику, місток з'явиться. Подивіться уважно і скажіть, що знаходиться вгорі? Скільки дерев із зеленим листям? А скільки дерев з жовто-гарячим листям? А що знаходиться справа під деревом? А що знаходиться зліва під деревом? Ви впорались із завданням. Перше завдання виконано, і зайчик може перейти річку. А ось і наступне завдання. Зайчику треба покласти фрукти і овочі в кошики. Роздивіться їх уважно. В кошик з червоним кружечком будемо класти овочі і фрукти червоного кольору, а в кошик з зеленим кружечком овочі і фрукти зеленого кольору. Почали!
Зайчик дякує вам, що ви йому допомогли. Малята, нам треба розв'язати ще одне завдання. Скільки ж тут багато грибів? Які гриби зайчик не візьме до кошика? Звичайно, мухомори не їстівні гриби. Зайчик візьме боровички. Скільки боровичків взяв зайчик? Якою цифрою ми позначимо їхню кількість? Вірно, зайчик зібрав два боровика. Ми їх позначимо цифрою 2. Ми потрапили з вами на галявину, де граються геометричні фігури. Вони дуже хочуть з нами пограти. Поміркуйте і скажіть, яка наступна фігура у рядку? Правильно, це квадрат. А в цьому рядку яка наступна геометрична фігура? Вірно, це прямокутник. В цьому рядку яка наступна геометрична фігура? Вірно, це коло. Ви впорались із всіма завданнями, ви всі розумнички. Зайчик Вухастик зустрівся зі своїм другом зайчиком Пухнастиком. Зайчик дякує вам, малята, за те, що ви йому допомогли пройти цей складний шлях. На цьому зайчики з нами прощаються. До зустрічі!